Забезпечити вільне пересування містом та доступність до соціально важливих об'єктів для маломобільних груп населення. Чернівці стали однією з 15 пілотних громад, у яких впроваджуватиметься флагманський проєкт «Рух без бар'єрів». Детальніше про його реалізацію та фінансування у сюжеті моєї колеги.
Безбар'єрність – це важлива умова комфортного і повноцінного життя кожної людини. Втім, на практиці маломобільні групи населення часто стикаються з елементарним проблемою фізичної доступності до будівель та вільного пересування вулицями міст, не кажучи вже про інші сфери життя. І це стосується не лише людей з інвалідністю, але й тих, хто гуляє з дітьми, людей поважного віку, осіб, які мають тимчасові труднощі у пересуванні через травму чи хворобу. Особливо гостро це питання постало після повномасштабного вторгнення російських військ, коли додому почали повертатися поранені воїни та ветерани, які втратили своє здоров'я на полі бою. Саме тому в Україні започаткували флагманський проєкт «Рух без бар'єрів», і однією з 15 пілотних громад, які взяли у ньому участь, стала Чернівецька.
Виконавчим комітетом затверджено вже оновлена Рада безбар'єрності, яка досить ефективно працює. І саме під цей проект міський голова своїм розпорядженням створив робочу групу, куди входять фахівці, урбаністи, фахівці з інклюзії, в тому числі і було прийнято рішення затвердити перший етап, тобто маршрут, який пролягає від госпіталя ветеранів по вулиці Фастівській до центральної площі нашого міста.
Зокрема, як розповідає Ігор Крохмаль, значну частину робіт із забезпечення безбар'єрності вже було зроблено під час реконструкції вулиці Руської. Що ж стосується безпосередньо проєкту, наразі затвердили його бюджет – близько 160 мільйонів гривень.
Ці маршрути будуть розвиватися і продовжуватися. Тобто ми...
Фінансуватиметься частково з державного, частково з міського та обласного бюджетів.
Уряд виділив нам 70 мільйонів в цілому на цей проект, і ми зараз працюємо над ним і думаємо, що під керуванням першого віце-прем'єр-міністра України пана Кулеби щовівторка проводяться наради, де ми звітуємо про проведену роботу. Сьогодні нас відмітили Чернівці з позитивного боку, де ми допрацювали всі їхні пропозиції і зауваження. І тому ми розуміємо дедлайн. Дедлайн до кінця року цей маршрут повинен запрацювати і роботи повинні бути виконані.
Наразі рух без бар'єрів знаходиться на стадії проєктування, каже заступник міського голови.
Ми з проєктантами працюємо над деталями цього маршруту.
Там враховані, в принципі, всі пропозиції, які надаються Міністерством розвитку громад. Зокрема, до нас приїжджали два фахівці з Києва, які також обстежували цей маршрут. Ми розуміємо, що це пілотний, будуть і інші маршрути.
Проєкт передбачає усунення бар'єрів у дорожній інфраструктурі та безперешкодному доступі до соціально важливих об'єктів.
Це доступність до адмінбудівель, це доступність до державних установ, де така потреба є. І у нас на цьому маршруті є такі установи. Що стосується дорожньої інфраструктури, це в першу чергу доступ, відповідні пониження, так, це відповідні облаштовані пішохідні переходи з відповідними пониженнями, це відповідні тротуари, по яким може рухатися людина з обмеженими можливостями чи людина на коляски. Це цілий комплекс, який переглядається.
Зокрема, це стосується і реконструкції перехрестя вулиці Руської та Винниченка, проєкт якої був розроблений раніше, каже Ігор Крохмаль.
Перехрестя Садової, Сторожинецька, де наш госпіталь також вони встановлюють нам дедлайни. Так, от ці проекти ми проектували це ще раніше. Звісно, що враховані ці всі елементи доступу. Це як і облаштування зупинок громадського транспорту, де людина з обмеженими можливостями має мати абсолютну можливість зайти в громадський транспорт. Так само використання транспорту лише низькопідлогового, тому що ми розуміємо, що такі заклади медичні, які в нас розташовані, в тому числі госпіталь реабілітації ветеранів, саме цього і потребують.
Тетяна Дубіцька, теми дня ТВА.